Всім привіт! В даному відео хочу показати, як впливає вік перепілки на яйценоскість. В даній клітці сидять перепілки 30.09 народження. Порахуємо, скільки вони за день знесли яєць. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 21 яйце вони знесли. Тут 23 самки, ну, тобто дві самочки не знеслося, бо ще знесуться. Тобто їм зараз, виходить, 3 місяці. Це материнське стадо, і самці сидять. А в другій кліточці у нас дуже-дуже старі сидять. Можна подивитися, як определити стара. По-перше, пір'я випадає, вони такі общупані всі ходять. Ось теж красавиця. По-друге, на лапах, вон дивіться, які нарості. Не фокусується. І ногті бувають здорові, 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 огромні такі. У молодих оперіння красиве, з лапками все хорошо, все красиво. Цим виходить у нас скільки? Та вже майже рік, 11 місяців. Старушечки. Як вони несуться? 9 яєчок знесли. Ну, правда, їх тут на 3 менше, але це не показник. Тобто самі бачите, чим старіші перепілочки, тим хуже яйценоскість. Кормом кормлю одинаковим для несушок. Вже просто вони старенькі. Тобто для себе прийняв рішення, що краще півроку і зарубати їх, і потім сформувати свіже материнське стадо. По-перше, їх в таких лисуватих з пищиками дуже важко скупти. Молоду раз-два і порядочок. Ще сьогодні хочу показати, пересадив свою малечу. Уже з цього року, 3.01.25 вилупились. Пересадив їх в отаку кліточку.
Ну, частина залишилась в брудері. Міста їм там маловато. Що тут маловато, що там, отак розподілив, і тепер їм воля. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, що вам цікаво, про що знімати ролики. Дякую всім за увагу.